Слушайте, ну фигня ваш цей Гербалайф, конечно, это просто туфта редчайшая. Да, вот такие вот баночки. Вот тут, бачите, схвалена Асоціацією дієтологів України. І, значить, отакі от баночки в дві тисячі двадцять п'ятому році продаються на просторах інтернету, а, чи підробка, чи то просто того, що немає консультанта з харчування, людина не має ніякого результату, або людина має консультанта з харчування, до тренера з харчування, але його взагалі не слухає. І от потім кажуть, що це туфта, фігня і так далі і тому подібне. Хоча у нас продукт кожний на окремий продукт має всі сертифікати якості, лабораторні дослідження з печатями і так далі і тому подібне. І на англійській, і на українській мові. Але зараз мова не про це. А зараз мова про те, що я вивчаю валеологію, а це наука про збереження здоров'я. Вже вісім років і отримала, до речі, ще диплом саме про wellness консультування, wellness коуч. Тому а, пропоную вам а, пройти благодійну консультацію, тобто це безкоштовно я проводжу, а, саме по розбору вашого харчування я надам вам рекомендації стосовно того, як покращити ваше самопочуття. Тобто є дуже багато нюансів, і особливо це касається, так можна сказати, тих людей, котрі готові змінювати свій спосіб життя на збалансований. Чому? Тому що що занадто, то не здраво. А розумієте, коли ми повністю сключаємо углеводи, чи дуже багато білку, чи дуже мало білку, чи дуже багато углеводів, да, чи дуже мало вуглеводів, чи жирів, чи ще щось, що занадто, то не здраво. Ми повинні це розуміти, що все повинні ми робити індивідуально, але по спрощеній системі, так можемо сказати. От я вам цю систему спростила, тому що я буду вашим особистим тренером з харчування. У мене вже є в Т Г-каналі абсолютно всі теми коротко, ясно, понятно, опять-таки з підручників по валеології, біології і так далі і тому подібне. Із уст Олександра Мартинчука, це наш український лікар, гастроентеролог, дієтолог. Тобто вам ці всі теми будуть а, а, абсолютно безкоштовно відкриті, ви придбаєте тільки для себе сніданок, алоє, чай, коктейль, але не поставите його просто на полочку, він у вас там буде стояти, а будете його куштувати так само, як я вам скажу.
згідно з вашими індивідуальними потребами. І ви отримаєте свої неперевершені результати. Або по зниженню ваги, якщо така мета стоїть, і це, ну, для вас це нормально, да, знизити вагу, або по покращенню самопочуття, або контроль ваги, або збереження здоров'я, або і те, і інше, розумієте, або по підвищенню м'язевої маси. Тобто дуже ба-, або ви в періоді реабілітації, там післяопераційний який-то там період. Тобто ви можете пройти безкоштовну консультацію, придбаєте в мене сніданок збалансований, не придбаєте, це від цього не залежить. Я проводжу консультацію безкоштовну всім, да, і даю розбор е, вашого раціону, а потім е, даю рекомендації стосовно вашого раціону, як покращити самопочуття. А потім, якщо ви приймете для себе рішення скуштувати наш е, безумно вкусний алоє чай і наш сніданок, да, саме коктейль дуже гарних смаків, сім різноманітних смаків, є і кава лате, ніжний шоколад, і диня, літні ягоди, і банановий крем, і бананова ваніль. Ну, тобто у нас багато дуже смаків, все це з вами вирішимо. Да, додаю вас до каналу, до свого, буду вас супроводжувати. У нас є школа харчування, все це все буде індивідуально для вас, і в школі харчування ви зможете подивитися багато відеороликів від мене, аудіо короткі, смаколики приготування, да, тобто майстер-класи всі будуть вам абсолютно доступні. А, вот. І ви отримаєте свій результат і будете а, найщасливішою людиною у світі. Да? Тобто ви або а, будете контролювати смачну вагу і будете знати всі лайфхаки, як це робити корисно, якісно, збалансовано, да? Або контролювати свої, свій, свій гарний, гарне своє здоров'я, самопочуття, або покращити, у вас є така мета, самопочуття, ви це зробите, да, або знизити вагу. Ну, в общем, можете писати мені в особисті «Хочу спробувати», і будемо з вами вже спілкуватися.